Чітких облікових даних по внутрішніх переселенцях, ну, вони є досить орієнтовними. Управління Верховного комісара у справах біженців ООН ці дані має, базуються вони в основному на даних української влади, і за різними підрахунками ці дані вони не повністю, ну, м'яко кажучи, відповідають практиці. Тобто кількість внутрішньо переміщених осіб, вона насправді досить великою. По можливості голосування для них, власне, основна, ну, скажімо так, новація цих виборів є те, що спрощений процедур, спрощений порядок зміни місця голосування встановлено не для лише виборців з Криму, але й для мешканців Донецької та Луганської областей. Але, знову ж таки, є питання інтенсивності інформаційно-освітньої кампанії. Міжнародна фундація виборчих систем виготовляла відповідні постери, які були розіслані бібліотекам стосовно процедури якраз голосування оцих внутрішньо переміщених осіб, біженців чи осіб, які, наприклад, їдуть з Криму, якраз щоб реалізувати своє право голосу на території України і потім повернутися в Автономну Республіку Крим. Ми виготовляли цей постер, але знову ж таки ми не можемо підміняти органи влади, які повинні в цьому плані проводити більш активну кампанію. От, але правові механізми існують. Центральна виборча комісія була суттєво спрощено механізм голосування цих виборців. Ну і в принципі, якщо вони знають, достатньо обізнані з нормами законодавства, то для них проблемою проголосувати не буде. Єдина проблема – це те, що, власне, вони голосують в одному лише в загальнодержавному окрузі, отримують один бюлетень, тоді як решта виборців два, ну і це суперечить принципу рівного виборчого права. Ну це, власне, от те, що я хотів сказати по поводу, з приводу внутрішньо переміщених осіб. Тобто є вже законодавство, але воно прийнято буквально вчора. Президент, якщо навіть президент і підпише, то облік реально цих внутрішньо переміщених осіб, він розпочнеться вже після виборів.
Ми спостерігаємо досить велику активність таких осіб в Києві. Вони активно користувалися своїм правом для зміни місця голосування завдяки відповідній постанові Центральної виборчої комісії, яка спростила цю процедуру, і їм потрібно був, було пред'явити тільки паспорт із місцем прописки в Донецькій і Луганській області. Також наші спостерігачі відмічають, що в окремих районах України місцева влада робить цільову інформаційну, робила цільову інформаційну кампанію, як, за допомогою якої значна частина переселенців скористалася своїм правом, звернулася до органів державного реєстру і змінила місце голосування. Але такі випадки є радше виключенням. В переважній більшості місць органи держреєстру і місцева влада не мала достатньої інформаційної кампанії, відповідно, внутрішні переселенці не були вчасно поінформовані про таку можливість.